Вітаю! Мене звати Юлія Дудій, я трихолог-реабілітолог, а також співзасновниця Центру відновлення та лікування волосся «Coma». І я хочу представити вам нашу продукцію. Це продукція, яка використовується для професійного догляду та лікування шкіри голови. В процесі нашої роботи ми стикнулися з тим, що нам не вистачало саме пілінгів професійних, глибоких трихологічних для того, щоб працювати з різними проблемами шкіри голови та волосся і успішно вирішувати ці проблеми. Тому ми створили комплекс трихологічних глибоких пілінгів. Це продукт, який включає в себе пілінг, нейтралізуючий шампунь та відновлюючу сироватку. Чому ми вирішили зробити не просто пілінг, а саме комплекс, який буде повністю закривати всі потреби шкіри голови. На першому етапі ми працюємо з кислотами, це кислоти гліколева, саліцилова. Також в складі цього продукту є різні активні компоненти, які працюють на зволоження, заспокоєння шкіри голови. І хочеться зазначити, що ці продукти працюють на глибоких шарах шкіри, і ми досягаємо ефекту регенерації шкіри, відновлення мікробіому, стимуляції росту волосся та зволоження шкіри, дренуємо сальну залозу. Далі, для того, щоб нейтралізувати дію пілінгу, ми використовуємо спеціальний базовий шампунь. В ньому також багато активів, він не містить активних агресивних сульфатів, які можуть викликати подразнення, але при цьому гарно піниться і зволожує, заспокоює шкіру. І третій етап: нам потрібно закрити нашу шкіру, на якій ми спровокували контрольовану травму. Для цього ми використовуємо спеціальну сироватку, яка в своєму складі також має багато компонентів, які відновлюють гідроліпідний шар шкіри, а також відновлюють натуральний зволожуючий комплекс. Система глибоких трихологічних пілінгів PEELING PRO від COMA – це продукти для професійного використання, тобто це виключно для спеціалістів, для трихологів, для реабілітологів, для спеціалістів, які займаються лікуванням шкіри голови, відновленням стану шкіри голови і волосся. І, звичайно, стан нашого волосся залежить від того, в якому стані наша шкіра голови, вона повинна бути, звісно, здоровою. Якщо ваш клієнт стикається з такими проблемами, як себорея, себорейний дерматит, зуд, відчуття дискомфорту, відчуття стягнення, біль коренів волосся, якщо є проблема випадіння і навіть є проблема рубцевих алопецій, то, звісно, першим етапом у догляді за шкірою є глибоке очищення, зняття запалення та відновлення роботи волосяного фолікулу. І для цього ми використовуємо пілінг. Звісно, в умовах кабінету або в умовах салону. Спеціалісти, які будуть працювати на цих продуктах, мають пройти навчання. Якщо це спеціаліст без медичної освіти, то він проходить навчання по основам трихології і далі навчання по тому, як правильно використовувати дану продукцію. А по завершенню навчання ви отримаєте іменний сертифікат від нас, який підтверджує вашу високу кваліфікацію та надає вам право працювати з цією продукцією. Адже пілінги – це продукти, які ми не можемо давати в домашній догляд, тому що тут висока концентрація кислот, а також pH від 3 до 3,3. Тому це досить активний продукт, який має виконувати, процедура має виконуватися тільки кваліфікованим спеціалістом. А ця продукція виготовляється в Україні, але сировина у нас з Європи. На всю сировину в нас є сертифікати відповідності вимогам європейських стандартів, тому я абсолютно впевнена в якості, в високій якості і ефективності даного продукту. Лікарі Coma вже довгий час використовують в своїй практиці в лікуванні різних захворювань шкіри голови і волосся процедури на пілінгах системи PEELING PRO від COMA і мають дуже гарні результати. Це ми бачимо і на проведення трихоскопії до процедури після, і найголовніше – це зворотній зв'язок від наших клієнтів, які відмічають вже після першої процедури зниження в кількості випадіння волосся, зменшення десь на 70% відчуття зуду, дискомфорту, лупа майже зникає повністю, тому ми рекомендуємо проводити ці процедури певним курсом від 3 до 6 процедур, якщо ми лікуємо якусь проблему з інтервалом один раз на 10 днів, якщо ми підтримуємо стан шкіри з профілактичною метою, ми можемо рекомендувати проведення даної процедури один раз на 4-6 тижнів. У нас три види пілінгів. Чому три види? Тому що вони відрізняються між собою концентрацією кислот. Sensitive – це 19% гліколевої кислоти, 2% саліцилової. Insight – це 30% гліколової, 2% саліцилової. І Active – це 50% гліколової і 2% саліцилової. Тому Insight і Active ми рекомендуємо використовувати спеціалістам з медичною освітою, а пілінг Sensitive можуть використовувати спеціалісти, які пройшли спеціальні навчання по основам трихології. Тобто це можна використовувати і в салоні. Для досягнення максимального ефекту ми рекомендуємо використовувати всі продукти в комплексі, тобто це пілінг, шампунь і сироватка. Чому? Тому що завдяки шампуню ми відновлюємо pH-баланс шкіри і волосся, завдяки сироватці ми відновлюємо гідроліпідний баланс і мікробіом шкіри голови. Тому, якщо ми хочемо отримати гарний результат, ми повинні використовувати ці продукти в комплексі. Якщо ви працюєте на пілінгах PEELING PRO від COMA, Ви виходите зовсім на інший рівень надання послуг, адже наша задача не просто очистити шкіру голови, тому що з цим можуть справитися банально скраби, а наша задача попрацювати на глибоких шарах шкіри і відновити процес поділу клітин, простимулювати зону балдж, зняти внутріфолікулярне запалення. Ось так працюють ці продукти.